Сили антитерористичної операції наступають на райони, тимчасово контрольовані терористами. Вчора Збройні сили України звільнили від російських найманців місто Авдіївку Донецької області. Наразі тривають бої за звільнення Первомайська. У нещодавно звільненому Іловайську розпочато операцію з нейтралізації залишків терористів, знешкодження замінованих предметів, знешкодження предметів, якими заміновані об'єкти інфраструктури. Завдяки звільненню Дебальцевого було налагоджено постачання зброї, боєприпасів та продовольством частинам та підрозділам Збройних сил України, які мужньо стримували атаки терористів. Вибачте. Проведено евакуацію поранених. Після звільнення міста підрозділами АТО було виявлено велику кількість техніки, боєприпасів та озброєння, які поспіхом покинули російські найманці. На даний момент у цьому районі на дорогах та автошляхах встановлено та обладнано додаткові блокпости. Це дозволило укріпити позиції українських військових та щільніше звузити кільце навколо Горлівки та Донецька. Таким чином, перекривається більшість шляхів для постачання ресурсів терористам та незаконним бандоформуванням.